Якось в TikTok показував схемку, яку я травив плату. Так, і от зарядне моє, два діода, два тірістора, працює таким чином. Два режими: ручний, автомат. В ручному додаю резистором струм, який хочу, виставляю, так. І в момент, коли на акумуляторі росте напруга, коли досягнеться вже потрібний порог, загориться світлодіод, але зарядка йде далі. Це для дохлих акумуляторів. І якщо поставлю в автомат, переведу, та ж сама єрунда, тільки робиться все автоматом. Дивіться, ставлю струм, напруга росте, акумулятор заряджається. Ну, зараз воно впітує швидко. І в момент, коли досяг рівень певний, зарядне просто відключається автоматично. Зараз давайте для спочатку. О, виліз щуп. Так. Піднімаю струм, росте напруга і дивимося уважно на світлодіод. Видно? Видно вам і те, і те разом, правильно? І в момент, коли досягне потрібного значення, автоматика просто відключить зарядне від акумулятора. Тобто можна залишити без проблем на ніч на зарядку і не боятися. Зараз трошки добавлю, щоб швидше то було на відео. Можна, от, опа. А вже отим потенціометром можна наставляти отой момент відключення. Ще плюс дуже класний, що в режимі автомата воно має захист, не боїться короткого, нема ніякого, бачите? Не короткого, а так само не боїться переполюсовки, що ви попутаєте нічого, бачите? Не так, не так. Тобто працює дуже круто. А коли правильне підключення, йде зарядка знову, бачите? І все, і в момент потрібний знову відключається. Досить така простенька схема, але дуже-дуже класна.